власності. Оформлюється ця земельна ділянка вже більше 5 років. Прохання підтримати, колеги, до всіх фракцій, бо мало в залі депутатів.
Так, є зауваження чи коментарі? Лозовий Андрій Сергійович, будь ласка.
Да, значить, перше, хотів подякувати голові за мудрість, те, що ми зняли проблемні питання, і закликати на майбутнє. Усі конфлікти, ви постійно звинувачуєте більшість, умовно кажучи, фракції меншості в тому, що ми там заважаємо, піаримося, ще казна що. Давайте, щоб не було конфліктних ситуацій, всі проблемні питання знімати наперед. Далі, хотів би, лишіть 10 секунд ще, будь ласка. Хотів би вибачитись перед Володимиром Станчаком за недостовірну інформацію про нього поширену. Коли я не правий, мені ніколи не соромно вибачитись.
Це про годинник?
Да.
Тобто в нього дешевий такий годинник.
Ну, не такий дешевий, не такий, як я написав.
Дуже добре, коли депутати вибачаються і признають свої помилки. Мелікова Тетяна Івановна, будь ласка. Відмовляється. Крикунов Юрій Володимирович, будь ласка.
Дякую, я дуже коротко, просто лунало і моє прізвище, думаю, що можна було би переді мною вибачитися, але я не про те. Шановна ведучі, я би хотів звернути увагу. В залі пролунали слова про те, що в нас не працює міліція, правоохоронні органи, прокуратура, суди. У мене є пропозиція, може нам запросити прокурора міста Києва, і хай люди, які вважають, що він не працює, в обличчя йому це скажуть. Дякую.
Колеги, прохання, розглядаємо питання 11 в розділі прохання поставити його на голосування.
Будь ласка, що записався на виступ Мосійчук Юрій Володимирович.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Я тут погоджуюсь абсолютно з колегою. Більше того, вимагаю запросити на наступну сесію начальника управління МВС і прокурора міста Києва, тому що на засідання комісії ми їх дозватись нікого не можемо. Не просто їх, а навіть їхнього представника. Тому прошу пана голову дати протокольне доручення, тому що це дійсно ненормально.
Добре. Завжди представник МВС і прокуратури присутні. Я почув вашу пропозицію і даю доручення запросити. Я хочу поставити дане питання на голосування. Прошу визначатись. Будь ласка.
Пункт 11 розділу щодо передачі ПАТ «Київський вітамінний завод» земельної ділянки для експлуатації і обслуговування. Прохання підтримати.
За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Колеги, переходимо до 13 розділу щодо припинення права користування. Тут маємо всього один пункт про припинення комунальному підприємству «Київський метрополітен» права постійного користування земельною ділянкою на вулиці Темпере, 10 в Дніпровському районі міста Києва. Кадастрова справа А20872. Проект рішення підготовлено в зв'язку зі зверненням КП «Київський метрополітен», оскільки гуртожиток відповідно до рішення Київради від 27.05.2010 номер 816/4254 передано до комунальної власності територіальної громади Дніпровського району. Прохання підтримати.
Є зауваження чи виступи? Нема. Переходимо до голосування. Прошу голосувати. За 86, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Зараз додаткова інформація. Олексій Резніков, будь ласка.
Шановні колеги, на цьому пленарному засіданні, у першій частині минулий четвер, було звернено увагу колег, я не пам'ятаю, чесно кажучи, хто, можливо, пан Юрій, можливо, хтось, що нібито було кнопкодавство, було посилання, що нібито депутат Муха Вікторія Вячеславівна номер 95 голосувала за Піковського Ігоря Олександровича номер 96 було таке. Ми провели службову перевірку. На цей момент голосування карточка Піковського Ігоря Олександровича не голосувала взагалі. Тобто кнопкодавства не було, голосування не було. Це підтверджено електронним звітом, тому якщо є необхідність, я готовий показати. Тому якщо є можливість, пане Юрію, це було, включіть, будь ласка, Юрію Левченко мікрофон.
Дякую. Власне кажучи, як і обіцяно, звісно, на жаль, у нас є в цьому залі доволі часто кнопкодавство, воно було підтверджено. І, на жаль, минулого разу я помилився, справді був занадто пильним, скажімо так, і, можливо, помилився з оцінкою голосування пані Мухи. Так що я приношу свої вибачення за мої висловлювання на минулій сесії. Дякую.
Дуже коротка, дуже коротка інформація. Дуже коротка інформація. Я хочу звернути вашу увагу. Я розумію, дуже зараз ми переходимо до фінальної стадії виборів до Верховної Ради і багато політичних заяв. Всі ми чули прохання хлопців, які з 12-го батальйону приходили до нас. Ми розуміємо, що ці питання дуже важливі, ми повинні прислухатись до тих людей, які на сьогоднішній день інвестують час, здоров'я, життя.
Заради миру та спокою в країні. Ми домовились про те, що ми знайдемо можливості виділити землю. Я говорив, що цю землю ми знайшли, і ми повинні зробити алгоритм для того, що на яких підставах ми повинні цю землю виділяти. В першу чергу це повинні отримати сім'ї загиблих, потім тяжко поранені і потім учасники АТО. Я дуже не хотів би, щоб було спекуляцій, що хтось когось обманує. Вся інформація відкрита і публічна. Зараз я читаю в інтернеті заяви деяких депутатів, які мають достатньо великий досвід, так і працювали в земельній комісії при пані Черновецькому і так далі. Ми всі тільки разом тут публічно можемо прийняти рішення про передачу землі. Якщо землю ми знайшли, це питання буде виноситись, і це ми будемо робити максимально публічно. Я хочу звернутися до кожного з вас. Будь ласка, поважайте один одного і не поширюйте неправдиву інформацію, якщо вона не відповідає дійсності. На цьому я пропоную закінчити засідання. Хочу подякувати кожному із вас за плідну роботу. І зараз пропоную виконати всім разом Державний гімн України.
Шановні колеги, нагадую, сьогодні президія о 17 годині стосовно наступного пленарного засідання. Будь ласка, голови комісій, голови фракцій.